Божі слова на кожен день. Кожна стадія Божої роботи здійснюється заради всього людства і спрямована на все людство. Незважаючи на те, що це його робота в плоті, вона все ще спрямована на все людство. Він – Бог усього людства, і Він – Бог усіх створених і нестворених істот. Хоча його робота в плоті знаходиться в обмежених рамках, і об'єкт цієї роботи також обмежений, кожен раз, коли він стає плоттю, щоб виконувати свою роботу, він вибирає об'єкт своєї роботи, який є надзвичайно показовим. Він не вибирає групу простих і нічим не примітних людей, щоб працювати над ними, але замість цього вибирає як об'єкт своєї роботи групу людей, здатних бути представниками його роботи в плоті. Ця група людей обрана тому, що обсяг його роботи в плоті обмежений і підготовлена спеціально для його втіленої плоті і обрана спеціально для його роботи в плоті. Божий вибір об'єктів його роботи не є необґрунтованим, але здійснюється відповідно до такого принципу. Об'єкт роботи повинен приносити користь роботі Бога в плоті і повинен бути здатний представляти все людство. Наприклад, євреї змогли представити все людство, прийнявши особисту спокуту Ісуса, а китайці здатні представляти все людство, прийнявши особисте завоювання втіленим Богом. Є підстава для представлення євреями всього людства, і є також підстава для представлення китайцями всього людства в прийнятті особистого завоювання Богом. Ніщо так не розкриває значення спокути, як робота спокути, здійснена серед євреїв, і ніщо так не розкриває ретельність та успіх роботи завоювання, як робота завоювання, що здійснюється серед китайського народу. Робота й слово втіленого Бога здаються спрямованими тільки на невелику групу людей, але насправді його робота серед цієї невеликої групи – це робота всього Всесвіту, і його слово спрямоване на все людство. Після того, як його робота в плоті добіжить кінця, ті, хто слідує за ним, почнуть поширювати серед людей роботу, яку він звершив.
Найкраще в його роботі в плоті – це те, що він може залишити точні слова й настанови, а також свою конкретну волю для людства тим, хто слідує за ним, щоб згодом його послідовники могли більш точно й конкретно передати всю його роботу в плоті і його волю для всього людства, для тих, хто приймає цей шлях. Тільки робота Бога в плоті серед людей дійсно робить завершеним факт того, що Бог знаходиться разом і живе разом із людиною. Тільки ця робота сповнює бажання людини побачити лик Божий, стати свідком Божої роботи й почути особисте слово Бога. Утілений Бог завершує період, коли людству була явлена тільки спина Єгови, і він також завершує період віри людства в невизначеного Бога. Зокрема, робота останнього втіленого Бога приводить усе людство в період, який є більш реалістичним, більш практичним і більш прекрасним. Він не тільки завершує період закону й вчення, але, що більш важливо, він відкриває людству Бога, який реальний і нормальний, який праведний і святий, який відкриває роботу плану управління і який демонструє таємниці й кінцеве призначення людства, який створив людство й кладе кінець роботі управління, і який залишався прихованим протягом тисяч років. Він повністю завершує період невизначеності, він завершує період, у який усе людство бажало шукати обличчя Бога, але не змогло. Він завершує період, у який усе людство служило сатані, і він веде все людство в абсолютно нову еру. Усе це є результатом роботи Бога в плоті замість Божого Духа. Коли Бог діє в своїй плоті, ті, хто слідує за ним, більше не шукають і не намацують те, що здається одночасно існуючим і неіснуючим, і вони перестають мати здогадки про волю невизначеного Бога. Коли Бог поширить свою роботу в плоті, ті, хто слідує за ним, передадуть роботу, яку він виконав у плоті, усім релігіям і деномінаціям, і донесуть усі його слова до вух усього людства.
Усе, що почують ті, хто прийме його Євангеліє, це будуть факти про його роботу, буде те, що особисто побачить і почує людина, і це будуть факти, а не чутки. Ці факти є доказами, за допомогою яких він поширює свою роботу, і вони також є інструментами, які він використовує для поширення цієї роботи. Без наявності фактів його Євангеліє не поширилося б по всіх країнах і в усі місця. Без фактів, а тільки за допомогою людської уяви, він ніколи не зміг би звершити роботу завоювання всього Всесвіту. Дух невідчутний для людини й невидимий для людини, і робота духа не здатна залишити жодних додаткових свідчень або фактів про Божу роботу для людини. Людина ніколи не побачить справжнього обличчя Бога, вона завжди віритиме в невизначеного Бога, якого не існує. Людина ніколи не побачить обличчя Божого, і людина ніколи не почує слів, промовлених особисто Богом. Зрештою, людські фантазії порожні й не можуть замінити істинний лик Бога. Властивий Богу характер і роботу самого Бога людина не може уособлювати. Невидимий Бог на небесах і його робота можуть бути принесені на землю тільки втіленим Богом, який особисто здійснює свою роботу серед людей. Це найбільш ідеальний спосіб для Бога з'явитися людині. У такий спосіб людина бачить Бога й пізнає справжнє обличчя Бога, і це не може бути досягнуто невтіленим Богом. Дійшовши до цієї стадії, Божа робота вже досягла оптимального результату й увінчалася повним успіхом. Особиста робота Бога в плоті вже завершила дев'яносто відсотків роботи всього його управління. Ця плоть дала кращий початок усій його роботі та короткий підсумок усієї його роботи і оприлюднила всю його роботу і внесла останнє ґрунтовне доповнення у всю цю роботу. Відтепер не буде іншого втіленого Бога, який виконував би четверту стадію Божої роботи, і ніколи більше не буде жодної чудесної роботи третього втілення Бога.